Добрий день!
Вітаю!
Триває тиждень циклової комісії загальноосвітніх дисциплін.
Сьогодні понеділок, двадцять друге квітня.
Пропонуємо вашій увазі відкрити цікаву сторінку нашого відеожурналу «Відкривай світ через зарліт».
Відкривай світ через зарліт!
В науці про рослин цей зарубіжний письменник вважається засновником розподілу порівняної морфології. Його найвідомішою науковою працею є «Метаморфоза рослин», опублікована у тисяча сімсот дев'яностому році. Так, ви правильно зрозуміли, мова йде про німецького письменника Йоганна Вольфганга Гете. Саме він експериментально довів вплив середовища на будову забарвлення квітів, запровадив термін «морфологія».
Цей чоловік був ерудитом. Він поширив свої навички та знання за межі літератури. Він цікавився наукою, теорією кольорів та морфологією рослин. Також володів однією з найбільших колекцій мінералів в Європі, яку зібрав з екзотичних місць під час подорожей. Відкривай світ через зарліт!